Всім привіт! Сподобався візерунок, ділюся з вами. Можна зв'язати кардиган, літню футболку, кофту. На вашу думку, напишіть, будь ласка, коментар, що можна зв'язати цим візерунком і взагалі в'язали б ви ним що-небудь. Схему я вставлю в відео. Зверніть увагу, цікава схема, по ній не все потрібно пров'язувати, але це не значить, що вона неправильна. Тому це відео буде корисне для початківців, буде у вас досвід, як можуть читатись схеми. Рапорт складає шість петель в ширину і дванадцять петель в висоту. В'яжемо як в лицьових, так і в виворітніх рядах. Значить, я набрала чотирнадцять петель, два рапорти і дві петельки кромкові. Значить, перший ряд я пров'язала нульовий ряд, він не враховується. В'яжемо перший ряд. Першу знімаємо, далі три, так, далі в нас йдуть три виворітні. Потім додаємо вісім петельок таким чином. Так, добавили. Далі три виворітні. І знов вісім петель добавляємо. Так, вісім. Три виворітні знову. Так, вісім петель добавляємо. Так, і три виворітні, і остання кромкова також виворітня у нас. Пров'язали перший ряд. Тепер другий ряд пров'язуємо так. Кромкову знімаємо, три лицьові. І пров'язуємо вісім петельок, вони в нас схрещені, ми їх пров'язуємо виворітніми.
Три лицьові і знову пров'язуємо вісім виворітних петель. Три лицьові, вісім виворітних петель, три лицьові, остання виворітня. Так, пров'язуємо третій ряд. Три виворітні петлі. Так, вісім петельок пров'язуємо лицьовими. Три виворітні, вісім лицьових петель, знову три виворітні, лицьові петлі вісім, знову три виворітні. Так, в'яжемо четвертий ряд. Три лицьові і вісім виворітних. І так далі. Три лицьові, вісім виворітних. І так до кінця.
І останні три виворітні, ой, три лицьові, вибачте, і остання виворітня. Так, п'ятий ряд. П'ятий ряд, три виворітні, вісім лицьових. І так до кінця ряду. Шостий ряд. Шостий ряд кромкова три лицьові петлі і вісім виворітних. Так повторюємо до кінця ряду. Ось що у нас виходить. Так, сьомий ряд. Три виворітні, вісім лицьових, повторюємо до кінця.
Три останні виворітні і остання кромкова петля виворітня також. Восьмий ряд. Кромкову знімаємо, три лицьові петлі, вісім виворітних і так повторюємо до кінця ряду. Так, тепер дев'ятий ряд. Кромкова три виворітні. Далі йдуть дві петельки разом з нахилом вліво, чотири петельки лицьові, дві разом з нахилом вправо, три петельки виворітні. Знову дві разом з нахилом вліво, чотири лицьові петельки і дві разом вправо, три виворітні, дві разом вліво, чотири лицьові і дві разом вправо. Так, десятий ряд. Знімаємо кромкову, три лицьові, далі пров'язуємо дві петельки разом виворітньою, так як дивляться стіночки, петельки, тоді дві виворітні, тут я розвертаю. Якщо у вас петельки лежать так, як у мене, ви також розвертаєте. І пров'язуєте таким чином. Три лицьові, дві разом виворітньою петлею, дві виворітні, знову розвертаємо петельки І пров'язуємо ось так. Три лицьові, дві разом пров'язали і дві петельки пров'язали окремо. Так, знову розвернули, пров'язали і останні три лицьові і кромкова. Ось у нас вже виходять дзвіночки. Так, одинадцятий ряд. Три виворітні, дві разом з нахилом вліво і дві разом з нахилом вправо. Три виворітні, дві разом з нахилом вліво і дві разом з нахилом вправо. І повторюємо до кінця ряду. Пров'язали і останній дванадцятий ряд. Кромкова, дві лицьові. Тут також пров'язуємо дві петельки разом, слідуючі також дві петельки пров'язуємо. Так, а тепер будьмо уважні. Значить, на початку у нас йдуть дві лицьові, пров'язали дві петельки разом, знову пров'язали дві петельки разом. Тоді йде у нас одна лицьова, одна, хоча на схемі у нас якби йшли петельки один за одним, то у нас би було дві. Але у нас тут одна петля, тоді знову дві разом і слідуючі також. Так, повертаємо тут стіночки. Одна лицьова, тут пров'язали дві разом і слідуючі також дві разом, а в кінці вже у нас дві лицьові і одна виворітня. І ось ми пров'язали дванадцять рядів висоту і вийшли на ті самі петельки, які ми набирали на початку. На початку я набирала чотирнадцять петель разом з кромковими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. чотирнадцять петель. І повторяємо з дванадцятого, ой, з першого ряду. Повторяємо з першого ряду ось такі Дзвіночки в нас вийшли. Не знаю, мені чомусь сподобався цей візерунок, а як вам, напишіть, будь ласка.